Доброго всім дня, а з вами AutoCapital Київ. І тут у нас в продажу залітає ось такий дуже кайфовий автомобіль. Це Mercedes G L дві тисячі п'ятнадцятого року з самим-самим надійним двигуном три літра дизель е, в A M G обвісі, типу під е, V вісім Biturbo. Дуже класний білий колір. По комплектації зараз вам його покажу. У нас тут шкіряний, шкіряний салон, підігріви, вентиляція, камера заднього огляду, уже новий рестайлінговий руль. Тут у нас люк, електрорегулювання сидінь з пам'яттю. Ось такий у нас тут задній ряд. Автомобіль, до речі, семимісний. Сидіння взагалі в відмінному стані. Автомобіль після мінімального пошкодження із США і дуже якісно відновлений. Технічно двигун в доброму стані, підвіска без нарікань, по коробці нарікань теж не виявили. По кузову виглядає досить добре. Тим паче в ось такому дуже класному обвісі. Ну і даний автомобіль можна придбати за готівку, в кредит, лізинг та за криптовалюту. І вона вже у продажу.